Відбулася друга сесія новообраної Тернопільської обласної ради. Перед засіданням депутатів зустрічали громадські активісти, які категорично проти можливості будівництва гідроелектростанцій і водосховищ на Верхньому Дністрі. Вони вважають, це знищить природну і, зокрема, туристичну перлину Тернопільщини, в той час як є сучасні й менш загрозливі для екології способи видобутку енергії. Зокрема, спілкуючись із активістами у холі, затримався народний депутат від Тернопільщини Олег Барна, який переконував у необхідності зміцнення енергетики в державі.
Насправді гідроелектроенергія е, така була рентабельна раніше, бо були дуже нерозвинені технології вітрової і сонячної. Зараз це набагато перспективніший напрямок і я би плюс енергозбереження. У нас, наприклад, про енергозбереження ніхто не думає, нема державної програми по селах.
Я вам одне можу сказати. Перше, пріоритет має бути у відновленні е, тих запущених малих ГЕС, що були на річках, малих річках, що були колодці. Це перший раз. Другий момент. Після е, належного вивчення тих нюансів, що стосуються нібито Дністра, я ніхто ніякі роботи, принаймні, не буде починати. І ви, і я буду контролювати до тих пір, поки не буде чітких, об'єктивних професійних висновків. Висновки заборонять, громадськість проти, ніхто ніякі роботи не буде робити.
Інфраструктури, ремонту доріг.
Питання щодо можливості будівництва каскаду гідроелектростанцій з водосховищами на Верхньому Дністрі у сесійній залі обласної ради розглянули першочергово, надавали слово і прихильникам побудови нових великих ГЕС, і тим, хто проти.
І з цього приводу мені приємно, що всі депутати Верховної
Проєктний інститут, а також Укргідроенергетика просить нас дати дозвіл, ну, умовно дати дозвіл. Це є науковці, які хочуть обґрунтувати можливість будівництва, враховуючи в першу чергу, скажу відверто, в першу чергу стоїть це питання екологічний фактор, соціальний фактор і економічний фактор. От півтора року ця ідея повинна вивчатися, потім після цього пройти експертизу Національної академії наук України, пройти найвищі експертні інстанції. Сама ідея, науково-технічне обґрунтування повинно пройти це все. Аж після цього буде презентуватися на розгляд уряду.
Мав би доповнити, що жодного проекту на даний момент немає. Жодного проекту. Йдеться лише про рівень ідеї. І, власне, те, що сьогодні запропоновано десь обговорювати це питання, то це є питання як ніколи актуальне, ми його готові обговорювати за участі громадськості, Представників, але практична площина буде тоді цього питання, коли буде хоча б якісь напрацювання або проект. Бо на сьогоднішній момент, крім звернення державного підприємства щодо презентації цього об'єкту, немає більше нічого. Навіть немає жодних висновків.
Активісти ж просять не пустити це питання далі Тернопільської обласної ради й накласти мораторій на будівництво каскаду гідроелектростанцій.
Наприклад, їдеш по Чехії, біля кожного села є маленька сонячна електростанція. Вітряками наповнена Англія, Німеччина, Болгарія, Румунія. В цьому році обсяг, в тому році обсяг електроенергії, вироблений вітряками, перебільшив обсяг електроенергії, виробленої атомними електростанціями. Значить, я вам мушу сказати, що Тернопілля має величезний е, енергетичний потенціал біологічної сировини. Чому взагалі не ставиться питання будівництва біогазових комплексів? Значить, вченими ен пе о «Біогаз» в Києві підрахували потужності біогазових комплексів. Вони в багато разів перебільшать потужність їх всіх ГЕС.
Весь лівий берег Дністра захищений статусом Національного природного парку Дністровський каньйон і регіонального ландшафтного парку Дністровський каньйон. Це землі природно-заповідного фонду, які перебувають під особливою охороною держави. Вилучити їх українська держава не дозволить для будівництва цих об'єктів. На території всіх чотирьох функціональних зон Національного природного парку Дністровський каньйон і заповідної, рекреаційної, і господарської будівництво гідроенергетичних об'єктів, як екологічно небезпечних об'єктів, а всі ГЕС, незалежно від потужності, є екологічно небезпечними об'єктами згідно рішення українського уряду. Таке будівництво неможливо в принципі.
В Дністровському каньйоні ми маємо унікальні природні надбання і історико-культурні, які фактично вважаються одним із природних чудес і культурних чудес України. Цю унікальність Дністра, яку засвідчили дослідники минулого, позаминулого століття, необхідно всіляко зберігати. Будівництво гідроелектростанцій порушує цілі норми функціонування природних комплексів. Тому я за те, щоб ми розвивали вітрову енергетику, за те, щоб ми розвивали сонячну енергетику, біоенергетику, але ніяк не гідро, тому що мені здається, що це проекти минулого століття.
Заслухавши позиції та маючи можливість для виступів, депутати перейшли до голосування. Врешті підтримали пропозицію голови обласної ради Віктора Овчарука щодо створення тимчасової комісії з представників облдержадміністрації, Представників усіх фракцій обласної ради та усіх охочих громадських активістів для вивчення можливості побудови ГЕС на Дністрі. На роботу комісії виділили півтори місяці. За її висновками й вирішуватимуть, накладати мораторій на будівництво ГЕС на Верхньому Дністрі чи навпаки дозволити цій ідеї розвиватися. Далі, серед іншого, депутати перейшли до розгляду стратегії розвитку Тернопільської області на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки та бюджету дві тисячі шістнадцятого року.